Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Remedy випустили оновлення Control для консолей, котре додає раніше недоступні там місії та скіни. Вони до того були на ПК-версії. Також нарешті розблокували фреймрейт, додали HDR та підтримку 120 Гц.
Це капець. Скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.
Sucker Punch відзвітували, що вже напродавали 2 мільйони копій Ghost of Yotei.
Йой!
Team Ninja анонсували доповнення для Ninja Gaiden 4 під назвою The Two Masters. Його пообіцяли випустити десь колись на початку 2026-го. Основна ж гра вийде 21 жовтня цього року.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Ubisoft оголосили, що доповнення до Assassin's Creed Mirage під назвою Valley of the Memory релізниться 18 листопада та буде абсолютно безкоштовним.
Якщо можна, я заплачу тобі трохи.
Це безкоштовно.
Крім того, вони ще провели невеличку 20-хвилинну презентацію. Що ж нового чекатиме на гравців у цьому DLC? У двох словах, нові місії на новій локації, нова зброя, скіни, нові механіки та покращені старі. А ще видозмінений паркур. Інтернетами ширяться чутки, що Bloober Team таки планують випустити ремейк доповнення для Silent Hill 2 під назвою Born From a Wish. І якщо вірити цим пліткарям, реліз цього дійства запланований під прем'єру фільму «Повернення до Silent Hill», котра, в свою чергу, запланована на 22 січня 2026 року.
Ми маємо лише побічний доказ.
Funcom офіційно взяли і закрили студію The Outsiders. Ті самі розробники, котрі створили Metal Hellsinger.
У мене ж очі сльозьми заливаються.
Ентузіасти оголосили початок створення повноцінної, неофіційної локалізації Detroit Become Human. Де завантажити і кому дякувати, знайдете в описі до відео.
Так, я знайду, не бійся. Впевнений?
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Ну і до середи.
До середи.